Белгород-Днестровский багатий чемпіонами із багатьох видів спорту. Не вистачає лише плавців, а вірніше – тренувальної бази для них. Проте наша знімальна група знайшла одну із них, яку планували ввести в експлуатацію ще в далеких 90-х, але так і не зробили. Чому?
В 90, если мне не изменяет память, в пятом году, в бытность тогда городского головы Дьяченко, заместителем Олейниковым тогда были сняты отсюда водяные насосы. На тот момент были проблемы у водоканала с насосами на каких-то скважинах. Вот. И, скажем так, таким образом получился почин того, что мы видим на сегодняшний день.
Розгромлений басейн знаходиться на території загальноосвітньої школи номер 11. Сьогодні потрапити всередину будівлі дуже легко через розбиті вікна. Там наркомани вже давно зробили собі притон – медичні шприци, голки, гори будівельного та побутового сміття. На початку 90-х років ці приміщення були майже повністю облаштовані під басейн.
Этот спортивный комплекс был полностью готов к сдаче в эксплуатацию еще в начале 90-х годов. В 94 году здесь было практически все оборудовано, была облицовочная плитка, была система фильтрации, насосов, полностью подготовлены душевые кабины, санузлы, тренерские помещения и также еще отдельно вы видели пристроенный сбоку тренажерный зал.
Проблема, як виявляється, у тому, що не було людини, яка змогла б зберегти те, що вже було готове. 20-метровий басейн із глибиною до 1,5 метра – чудове місце для підготовки майбутніх плавців. Відділення для душових кабін, санвузли, роздягальні, тренерські кабінети – все сьогодні вандали розмалювали та розбили. Іншими словами, з дня у день руйнують. Тут явно потрібен господар, який відновить все.
Не надо придумывать велосипед нашим некоторым депутатам, строить непонятно где. Пожалуйста, есть желание, средства, как они заявляют. Вот, надо только его поднять на ноги, полностью готовый объект.
До речі, бажання побудувати в місті басейн неодноразово висловлював депутат Білгород-Дністровської міської ради Ігор Нечипоренко. Казав, що навіть інвестори вже були, але через деякі кадрові зміни, що відбулися в державі, нині ця ідея залишається лише ідеєю. Самі ж акерманці вважають, що басейн місту потрібен обов'язково.
Я думаю, что он обязательно нужен, так как почему я уже, может, постарше, мне он как бы не особо, а вот молодые ребята, которые могут, ну, еще у них все развитие впереди, там, они могут стать хорошими пловцами, так как бассейн тоже нам очень даже нужен.
Отож, як бачимо, дійсно, нічого нового не треба вигадувати, а лише зберегти та довести до пуття те, що є. Кому ж вистачить сил, енергії та бажання це реалізувати, покаже час. А поки це чудове місце для наркоманів та безхатченків. Тетяна Бажанар, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.